Цілий світ без міри звеселився, як Ісус маленький народився, не в палаці на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини. Перші Сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли. Поклонились Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко. Йдім і ми до Божої дитини, принесім їй дар від України. Принесім любов йому дитячу і молитву щиру та гарячу, і просім маленького Месію: Україні, Христе, дай надію, силу дай збороти лихо люте, волю долю поможи здобути. Христос ся рождає!